Я абсолютно не розумію, я як в школі не розуміла його творчість, так і, ну, до цього часу не можу зрозуміти, особливо ті його такі вірші, що пов'язані, знаєте, з малюнками, оті такі мозаїки, де викладається, типу, одне слово різними літерами.
Угу.
Агрові, не агро, а якось інакше.
Е...
Агровірші то інше, це про фасолю.
Візіомаляр, візіопоезія, візі, щось там якось воно так називається.
Та, візіопоезія, воно так е, і називалося. Це от коли різні там, ну не знаю, просто картинка, як, як, якісь, е, як якась мозаїка, як пазл, що складається. Ну, типу, для мене це не творчість, для мене це одне слово і якось хаотично розставлені літери.
Ну, але ви розумієте, це просто такий час, коли,
Це
Зараз я покажу.
ну, все в світі змінюється, весь лад змінюється. Тебе перша війна, перед другою війною, ну, тобто і мистецька мова, вона, типу, теж відразу є інша. Все руйнується. Та, воно гарне.
форма, форма брала гору над змістом, і, можливо, це просто було, як ми кажемо, трендом в той час.
А я знайшла е, про ту, про ту оперу і про те.
Хочу вам
О, я якраз покажу, Назар.
А ні.
Можна тако я покажу ближче?
про проститутку, так?
От, от так виглядали його вірші.
Та, ну, не тільки.
Одним з...
Ні, ну це не його вірші, це просто якась одна, можливо, якийсь проект був.
Ні-ні, ну... Це візіопоезія.
Та, це візіопоезія.
Та.
Для мене просто Семенко відкрився, коли я була на Арсеналі в Києві, в мистецькому арсеналі, десь шістнадцятий або сімнадцятий рік, я зайшла в одну кімнату, і вони дуже грамотно зробили цю експозицію з його віршами, з його... Тобто я занурилася, для мене, я взагалі не знала, хто це. І я прочитала декілька віршів, е, там, і я так аж прозріла, це щось таке було нове, це щось таке було свіже.
Скільки тобі років було?
Ну, напевно, двадцять, може, двадцять два, можливо.
Ну, то так є.
І там було, е, типу, от це кусок женщину, ти мені подобаєшся лише три дні, а я майже закоханий, а ти такою неприступною робишся, ти образилась, я для тебе непроханий. Женщину, я не можу заснути сам, позавчора були разом в опері, а вчора я пив вино з проститутками і плигало моє серце в скаженім попорі. Ну, типу, це ж красиво. Це
Та...
Це,
такий як фільм, така короткометражка, типу, він ж закоханий, але от
це життєво, я б так сказала.
це життєво, та.
Хочу вам прочитати про кокс.
Про кого?
<laughs> Можна?
Можна.
Е, картуз на головешку не налази, кажуть, що капловухий і банькатий не добереш, чи сифілітик, чи карась. Одним словом, дегенерат. Так воно ото, брат. Матері під буферами перерізало, що більш не родила, а я кокаїн ковтаю грамами, і ніхто не глузує дурилом. А в дитинстві я був предвори... Вибачте, дуже мені важко це вимовити.
Предводителем?
Предво... Предводитель дворянства, і дома звали мене Свиняче Рило, Крути Гаврило.
Вимовити тяжко, а зрозуміти, Оксана.
Ні.
А він це написав.
Але ви бачите, який, ну, ніби він різний у своїй творчості. Це насправді трошки вражає, тому що е, якщо взяти той вірш, що прочитала Оля, ну він е, сюжетний і абсолютно зрозумілий. І, що дивно, з римою. А взяти вірш, який прочитала Оксана, то реально складається враження, що він його писав, можливо, і під, під кокаїном.
Під коксу.